Що буде, якщо цей світ зникне саме для вас? Тимчасово, як у комі, або назавжди. Хтось хвалитиме вас, хтось проклинатиме. Неважливо. Для вас це вже не матиме жодного значення. Для всіх інших ви просто перестанете існувати. І вам бракуватиме так багато. Відчути легенький вітерець на обличчі, радість від досягнень, повноліття, кохання, шлюб, народження дитини, її перші кроки, її обійми. У вашій пам'яті залишиться, як вона росте, як закінчує школу, одружується, стає батьком, онуки. Але прийшов час іти. Спочатку про вас пам'ятатимуть, але з часом пам'ять зітреться. Що чекає на вас там, звідки ніхто не повертався? Що чекає за цими дверима? І що буде з вашою душею? Задумайтеся, що ви ще не встигли зробити? Сказати добре слово синові, зробити комплімент дружині, підтримати незнайомця в біді? Адже коли ці двері зачиняться, буде вже запізно.